Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо на цьому каналі ви вперше, я хочу трішки розповісти, про що я тут знімаю. На цьому каналі ви зможете побачити дуже-дуже багато контенту про книги, про мій лайфстайл, про концерти, на які я ходжу постійно, і про мої подорожі. І сьогоднішній влог я хочу почати з такою особливою атмосферою, тому що вже почалась осінь. Я обожнюю цю пору року. І цей влог я хочу зробити якийсь такий особливо атмосферний. Зараз перші дні вересня, я хочу вам показати, як вони в мене проходять, як я готуюся до своєї улюбленої пори року, романтизую це життя і ось такі всякі речі. Тому я надіюсь, цей влог вийде якийсь затишний, і вам пропоную взяти щось солоденьке, щось попити і приємного перегляду. Давайте, напевно, я розпочну з того, що сьогодні вже третє вересня, і я хочу розказати, що я робила попередні дні і що я буду робити наступні декілька днів. Але спершу я хочу розповісти про книгу, яку я зараз читаю, тому що вона дуже сильно мене захопила і вона мені дуже сильно подобається, я хочу трішки розповісти про неї. Це книга «Галант» від Вікторії Шваб, це видавництво «Небо», і я цю книгу почала читати, якщо не помиляюся, тридцятого чи тридцять першого серпня. І я її досі ще читаю, просто останні дні я не маю дуже багато часу на читання, але вона дуже маленька, насправді, тут буквально триста п'ятдесят сторінок разом з подяками, якщо я не помиляюсь. А точніше триста п'ятдесят одна. Ця книга має ось такий фіолетовий зріз, і в загальному цю книгу я придбала за триста гривень, це була акція в ка ес де, і ця книга дуже красива, мені дуже подобається це оформлення. Зараз я вам покажу. Ось так це все виглядає всередині. Тут також є ілюстрації. Мені дуже подобається цей стиль. Тут не тільки такі, звісно, є, тут і ось так це все виглядає також. Зупинилась я на двісті шостій сторінці. Я хотіла цю книгу дочитати вчора ще, але я просто не мала часу, тому я надіюсь, в цьому влозі я дочитаю цю книгу і поділюся своїми емоціями з вами. Але зараз я вам хочу сказати, що ця книга просто ідеальна для осені, вона неймовірна. Тут така крута готична атмосфера. Наскільки я зрозуміла, це фентезі. Просто це дуже-дуже легеньке фентезі. І мені здається, для людей, які тільки починають знайомитись з цим жанром, ця книга дуже-дуже круто підійде. Тут привиди, ось цей готичний маєток, прям це дуже-дуже цікаво читати. Хоча я чула і також погані відгуки на цю книгу, але скажу вам свою думку, ця книга мені подобається, я впевнена, що вона Отримує дуже високу оцінку. Плюс, мені здається, ця книга мене так захопила через свою атмосферу. Я якраз її почала читати, як тільки почалась осінь. І зараз якраз на вулиці також така похмура погода, як ви можете бачити по кадру, що дуже темно. Падає дощ, і я її читаю так вечором, п'ю чайочок і раджу вам також взяти цю книгу, прочитати восени. А ще я вам хочу розказати, що я вчора була на концерті Alessi Rose. Цей концерт вийшов мені найдешевшим, тому що там квитки коштували буквально сто десять злотих, але десять злотих коштував сувенірний білет. Квитки можна було придбати і за сто злотих, але я дуже хотіла цей сувенірний білет до своєї колекції. І квитки на цей концерт я придбала після того, як я була на концерті Кендріка Ламара. Бо ми з Настею, коли чекали виступ Кендріка і Сізи, ми щось говорили, і Настя сказала, що вона йде на цей концерт сама. І я така, давай я теж піду. Вона ще не настільки відома артистка, але протягом цього місяця я слухала її ось цей новий альбом, який нещодавно вийшов. Він мені сподобався, також деякі інші пісні їй сподобались. І, в принципі, в загальному вчора атмосфера була дуже крута. Я придбала собі мерч, зараз я вам покажу, що. Я купила собі ось таку футболочку, вона мені дуже подобається, вона біла і з такими рожевими надписами. Тут, звісно, ззаді пишуть всі міста її туру. І це вчора так було атмосферно, тому що в загальному там було приблизно шістсот людей поміщалось в цей клуб. Можливо, вчора навіть і було менше або більше, я не знаю. Але це було дуже якось круто. Ми стояли дуже близько до сцени, ми прям бачили її дуже чітко. І це так... Оце дуже відрізнялось від тих концертів, на які ми зазвичай з Настею ходили, та не тільки які ми з Настею ходили, на які я ходила, тому що часто ми ходимо на концерти дуже відомих артистів, і там квитки купити, щоб стояти під сценою, нереально, треба брати фан-зону, там стояти від ранку або й від ночі. І зазвичай я купляю на трибунах, мені подобається на трибунах. Типу, я розумію, що я не бачу прям артиста так близько, але вчора ми бачили її дуже зблизька. Це було дуже круто. От той момент це прям відчувалося дійсно, що ми прям на концерті, що от артист перед нами стоїть, а не на екрані. Але, ну, я не кажу, що концерти там, де ми ходимо, там, де є екрани, там, де ми далеко, погані. Ні, звісно, просто це якось дуже круто. Я думаю, що ця співачка стане популярною, тому що вона дуже крута. Мені вчора сподобалося, як Алесі спілкувалася з людьми, дивилася в очі, трималася зоровий контакт і, в принципі, гарно все йшло, звісно. Не було якоїсь прям вау-сцени через те, що, звісно, ми розуміємо, що бюджет не великий в них. А ще на розігріві була, я не знаю, як правильно вона вимовляється, мені здається, Деєс. Настя її дуже любить і слухає, я не знаю жодної пісні.
І Настя навіть вчора сфотографувалась з нею на стойці біля мерча, вона стояла, і це було дуже класно. Тому я хочу вам залишити зараз кадри з цього концерту, щоб ви відчули атмосферу та насолодилися цим концертом разом зі мною.
This next song is called Lips Like Sugar.
So, I'm having a great time already. We all, is that for me? That's so sweet. Let me grab it now so that I don't fall off the stage. <laughs> Thank you! I love Minnesota. You're so cute. Let me put it there. Um, this next song's called The Pit. Let's fucking go. We've been on tour for what feels like the whole year. Multitasking, multitasking. Um, yeah, we've been on tour for what feels like the whole year, and I've been so lucky that on my own tour, the For Your Validation tour that was in April, and on <laughs> tour with Dua Lipa, as it happens, um, I was able to travel to so many places that I've never been before, that is most of Europe, and I've never been to Poland, but I I was kind of thinking about it the other day and I was like, I've missed the headline shows. I've missed coming into a room and everybody knowing the words and everybody kind of like dressing up and making t-shirts and kind of being with their friends and just looking so happy. And I've missed these rooms. Um, it always feels like coming home, coming back to you guys. So thank you for making that for me. I hope it feels like that for you guys too. I know this is my first time here, so I hope that you're getting that feeling now, you know? I'm just seeing the girl that I met in Sephora today. Hi, babe. You good? I hope you got some nice beauty products, 'cause I did too. <laughs> I love you guys, that's all I wanna say. But this is Don't Ask Questions. Staring at you all, what the hell? What the hell, Poland? Um, are you having a good time? Oh my God, wait, is it your birthday today? Oh my God, happy birthday! And as a reward, I have a really sad song to play for you. Is that okay? Well, is that okay? This song is one of my oldest ones, so if you've been here a while, then hello. 'Cause I think you're really pretty. Is it okay if we're playing Pretty World? I tricked you, but you didn't fall for it. You knew I was coming back. It's fine. Um, I just wanna say thank you so, so, so much for being here. This has been such a truly special show, and I'm so grateful that we get to do this together. Truly, I love that. That's me on a Polish flag, right? I love it. That's really cute. Thank you. Um, I was saying that I kind of sometimes pinch myself and can't believe that I get to do this, because there was such a long period of time where I was just writing songs.
Ну, а зараз я їду в кіно з Настю і Аліною. Ми йдемо на Гаррі Поттера. Просто відчуйте цей вайб. Я вчора була на першому своєму осінньому концерті, точніше на концерті, який відбувався восени. Так розпочала свій вересень. Сьогодні ми йдемо на Гаррі Поттера. Я не пам'ятаю, чи на четверту, чи на п'яту частину ми йдемо. Мені було все рівно, я просто хотіла піти на Гаррі Поттера в кіно. Тому я планую в цьому влозі робити всякі такі осінні штучки, ділитись з вами і передавати цю осінню атмосферу вам. Бо я знаю, що багато людей не люблять осінь і не люблять цю пору року, я її колись теж не любила. Але останні три роки я її просто почала обожнювати, і я хочу вам передати цю любов до осені вам.
А ще я зробила ось такі нігтики коричневі, такі шоколадні. Мені прям дуже подобається цей колір. Я робила такі самі минулого року. Ну, а я побігла виходити, тому що я вже не встигаю.
Więc zostanie pan wydalony ze szkoły magii. Dolores Jane Umbridge została powołana na urząd wielkiego in... Dumbledore, pragnę przypomnieć. Kim ja jestem? Zostawcie go! To nie jego wina!
Coś, o co warto walczyć.
Сьогодні шосте вересня, а це означає, що в Давида сестри молодшої день народження. І я якраз вже зібралася, ми, як завжди, не встигаємо. Я надула цілий пакет кульок, я вам зараз трішки пізніше покажу, ми хочемо їх висипати на неї. І зараз ми ще маємо швидко поїхати в торговий центр та докупити подарунки. Я взяла мусорний пакет і поскидувала туди кульки. Тут зверху буквально три-чотири таких великих, а знизу, зараз я ці великі витягну, а знизу ось такі малесенькі кульки, десь пів пакет. Я їх так довго надувала і зав'язувала, ви би знали. Купили ми, значить, джинси ось там в пакетику з Бершки, і також купили тут всякі солодощі. Вона хотіла цю штучку Bubble Tea, взяли. Також тут ще такі різні Bubble Tea, і також українські солодощі, якісь джелі-белі всякі.